Я вовремя начал снимать. А что, все, больше не будет ничего?
У центрі Дніпра дівчина по 8 годин на день відпирає стовп і просить їсти. Дівчину, яку прозвали Дніпровським хатіко, стоїть весь день під сонцем біля стовпа, спираючись на нього, і вдає, що погано почувається. Небайдужі містяни підходять до неї та пропонують допомогу. Дівчина постійно каже, що їй погано. Просить їх купити їжу Макдональдс. Вона постійно стоїть в одному і тому ж одязі з двома сумками. Місцеві хлопці вирвали у неї одну із сумок і були в шоці від побаченого.
Оживает все в своем организме.
Назови свое имя, демон!
Пирожок с Макдональдса!
Помазание! Помазание!
Свій ранок саме з цього. Як на мене, вся ця ситуація – це відображення того, які у нас в Дніпрі живуть люди. Якщо бути точніше, то вже третій тиждень у нас на Європейській площі біля стовба стоїть жінка, нікого не чіпає, я особисто її бачила, підходила, питала, що з нею. Висновок, котрий я зробила для себе, це те, що жінка психічно нездорова. Звісно, я можу помилятися, вона може бути шахрайкою і так далі, далі. Але також хотілося б зазначити, що люди пристають, пропонують свою допомогу, знімають відео, повністю зі своєї волі, тобто вона нікого не чіпає, нікому не заважає. Але дніпряни чомусь вирішили, що ця ситуація дуже класна та смішна, щоб на ній хайпитися, знімати цю жінку, абсолютно не розуміючи ситуації, не розібравшися в цій ситуації. Просто тому, що це весело. Вони самі вирішили, що вона шахрайка, понапридумували купу всяких історій про те, що ніби вона розводить людей на Макдональдс, блядь, що взагалі? Люди абсолютно самостійно підходять до неї, пропонують допомогу і кажуть, що вони їй куплять мак. І це такий абсурд і доволі жорстоко. Особисто я, коли підходила до неї з запитаннями, чи все ок, коли я її перший раз побачила, подивившись на неї, єдиний висновок, котрий я зробила, це те, що вона психічно хвора, це було видно по її лицю, по її очам, і абсолютно більш нічого я про неї сказати не можу. Люди, чому ви не підходите до наших циганок, котрі стоять у нарядах бабулік і просять милостиню вже так багато років? Але чомусь люди не підходять до цих бабуляк і не знімають з ними смішні відео, не ржуть з них, не хайпляться на цій темі, хоча вони відверті шахрайки, вже стоять дуже багато років у нас в центрі і заробляють на щирості та доброті наших людей, котрі не дуже усвідомлені в цій темі. Вся ця ситуація для мене ще раз підкреслює те, що в Дніпрі у нас здебільшого проживає бидло. Можливо, вам буде неприємно це чути людям, котрі з неї насміхалися, але це правда, тому що вся ця ситуація – це один великий якийсь абсурд, котрий я абсолютно не можу ніяк для себе особисто пояснити. Для мене також було показником, що у неї психічний розлад, тому що вона там стоїть просто годинами, третій тиждень. Я не розумію, звідкіля у неї стільки ресурсів. Дана ситуація, в принципі, не виглядає здоровою.
Вторник, 22 число, 22 августа. Слава богу, отступили магнитные бури, просветлели мозги, и девочка покинула дислокацию. Увидели, тут уже было паломничество, был полный сумасшедший. Игрень закрыта, ребят, дурочка закрыта, игрень закрыта, над больными смеяться нельзя. Можете выдохнуть, все в порядке, сегодня уже ее нету. 2 недели отмучился Днепр, это был наш такой известный, да, хайп какой-то. До этого мальчики стояли, играли, перед этим барабанщик был. Ждем новых приколов, это Днепр, тут всегда интересно, по-любому кто-то что-то. Она стояла вот так вот, да, по-моему, просила Макдональдс. Ждем теперь, кто будет стоять на руках, где-то на клумбе. Я не знаю, просить Lexus, Lamborghini за два этих, да. Всем приятного дня, хорошего настроения, кайфуйте, ребят, все хорошо.
Добрый день, друзья! Наготовила. Сегодня наготовила немного. Хочу поделиться, может, и вам будет интересно, и вы вспомните. Это не борщ, это у нас так называется, мы так готовим, это овощное рагу. Здесь я ближенько покажу, ближе вернее. Здесь у меня, видите, капуста, морковка, перец болгарский, картошка. Это все я прожарила сначала, протушила и в конце посыпала зеленью и мелким чесночком. Вот такое блюдо нам нравится, без мяса. Я к нему пожарила, у нас так, некоторые любят рыбу, но котлеты любят все, но захотели рыбку. Я пожарила филе минтая в яичке и пожарила котлеты к нему. Приготовила такой салат. Здесь получается огурцы, кукуруза, яйца и натерла на терочке крупный сыр. И майонезом. Очень вкусно получилось. И на закусочку это название королевская ватрушка. Это не чизкейк, не пирог, это королевская ватрушка. Очень с цедрой лимона, очень вкусная. Я специально отрезала кусочек, чтобы вы видели. Потому что так же самое немножко наподобие выглядит и этот самый, и насыпной пирог. Так что я вот так показать хотела вам. Ну и на закусочку помидорчики, нектаринки, манго еще одно осталось. Вот такое меню. Буду очень рада, если вы возьмете себе на заметочку и что-нибудь приготовите. Всем хорошего дня!
Що потрібно зробити людині за життя, щоб її ім'ям назвали головний проспект?
Біля історичного музею екскурсія. Досвідчений гід Інна Спиридоненкова розпочинає екскурсію про появу назви Центрального проспекту міста.
Кожна екскурсія, вона неповторна, хоча тема одна та сама, маршрут майже той самий, але завжди щось додається нове.
Центральна вулиця, як власне і саме місто, змінила не одну назву, проте пам'ятає всіх постатей, які відвідали чи жили тут. І про них обов'язково варто знати, хто заснував, будував та прославив Дніпро. На цьому, до речі, і побудована святкова екскурсія під назвою «Козацькому роду нема переводу».
Напередодні Дня прапора, напередодні Дня Незалежності ми вирішили таки зробити нашим містянам подарунок і провести безкоштовний захід абсолютно для всіх охочих.
Із початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну екскурсії містом не зупиняли, бо окрім пізнавального напрямку вони мають і позитивний психологічний вплив, говорить Тетяна Губенко. І саме для цього дніпровська вчителька привела свій клас на екскурсію.
По-перше, знаєте, хочу, щоб вони, як старшокласники, вони знали історію рідного міста, по-перше. Ну і друга, і, мабуть, найважливіша причина, тому що їх відволікти від того, що вони відчувають зараз в цьому нашому суспільстві.
А ще дніпровські екскурсії стали більш сучасними та об'єднуючими. До Дня прапора у Центральному парку встановили великі жовто-блакитні стяги.
Ці прапори, вони досить великі, їх довжина 9 метрів і ширина 3 метри, їх три, і вони дуже помітні, коли йдемо з початку центральної алеї до оглядового майданчику, їх відразу видно, і вони слугують як фотозона.
Під прапорами можна зробити фото на згадку, а ще заспівати одну з улюблених українських пісень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.